Отримала дуже класне запитання в особистих повідомленнях в Тіктоці, я хочу прокоментувати для всіх, можливо, це буде для вас корисно. Людина запитала про те, як вона може побудувати ось маркетинг, про який я розповідаю, якщо у цієї людини ще немає команди і вона будує свій бізнес, виконуючи певні послуги для своїх клієнтів самостійно і самостійно просуває цей бізнес і вже замучена тим просуванням, тому що не розуміє повну картину завдань, робить щось хаотично, отримує якісь результати і не розуміє, як взагалі це можна збільшити. І будь-які спроби, не виходить у людини це зробити, наймаючи хаотично СММників, якихось фахівців з реклами. Ця людина вже замовила ряд консультацій з просування в TikTok та Instagram і поки не отримує жодних результатів, а більше того, не розуміє, що треба робити далі. Коли ми вже розговорилися в процесі оформлення замовлення консультацій з цією людиною, я звернула увагу на питання цієї людини, що почитайте, ви запитали, чи ви можете побудувати маркетинг, якщо у вас немає маркетологів в команді, що у вас взагалі немає команди. І далі ви самі в своєму запиті даєте відповідь, яку я б також вам могла одразу сказати, що якщо ви не знаєте, як працює маркетинг для вашого бізнесу, у вас дуже ймовірно, що у вас ніколи та команда не з'явиться, тому що ви йдете робити те, в чому ви, на жаль, не маєте жодних знань, робите різні дії хаотично, і ви не усвідомлюєте, що від чого залежить, що вам потрібно робити, що впливає на результат, і коли той результат можна очікувати, коли ви будете певний час виконувати цю роботу, то, на жаль, про яке майбутнє цього бізнесу ми можемо говорити? Розраховувати, що може повезе, що може зірки стануть, чи може Інстаграм не захоче заробляти на рекламі і буде бустити вас безкоштовно, чи так само TikTok, чи якась платформа, що усі платять за рекламу, а ви просто щось опублікуєте, і у вас це принесе вам всіх клієнтів світу. Або ви будете думати, що треба публікувати більше і просто задавити алгоритми своїм контентом і не будете розуміти, чому все одно це не може спрацьовувати. Або також дуже часта ситуація. Підприємці про одне розповідають в контенті, залучають якихось людей, які не є клієнтами для їхнього бізнесу, і потім дивуються, що чому такий великий попит, але нам не потрібно це продавати. Чому? Тому що прогалини, на жаль, в розумінні базових з маркетингу. І, відповідно, у людини немає жодного повного бачення, що вона робить. Вона просто біжить навмання кудись, куди їй здається, що це може кудись привести. На жаль, зрозуміло на старті, що Це вже стратегія така наугад, це взагалі не стратегія. І особливо, якщо бізнес і розвиток бізнесу на 100% залежить від ефективності маркетингу, то про яке майбутнє тут іде мова? Тоді не зрозуміло, що насправді могло б таке трапитися, щоб той бізнес вдався. Інше питання, де черпати ці знання. Зі свого боку, я докладаю багато зусиль для того, щоб мати віконечка для консультації. Це різні формати. Пройдіть, будь ласка, на proidei.com. TikTok не дозволяє додати нам посилання в профіль, просто за назвою знайдіть нас в інтернеті, і ви побачите рубрику консультації і виберіть потрібний для вас формат. Якщо для вас ця опція недоступна, є дуже гарні курси наші, які я записала для масового використання, які ви можете отримати за меншою ціною і проходити в зручному для вас форматі з будь-якого пристрою у форматі відеолекцій. Мені дуже хочеться, щоб ці знання отримали якомога більше підприємців, тому що це ключ до успіху, про який ви могли й не здогадуватися. Про це я розкажу окремо.